Сюда!
Ну и что? А куда он должен вам их Так в руки отдавали.
Мне в руки пусть отдаст. Мне не надо.
Возьмите. Возьмите.
Дайте мне, пожалуйста.
Я вам дал сдачу.
Я прошу предпочтительно. Я вас попросил, замените мне купюры грязные, которые будут, рубли грязные.
Я вас прошу.
Я прошу, не рваные, я не хочу. Выдайте мне, пожалуйста. Я вас попрошу, у вас вон пятерки есть. У вас есть нормальные, пожалуйста, выдайте мне. Я вас прошу, со ста гривен попросил, у вас есть двадцатки.
Така поїздка була у пасажирів тролейбусу маршрутом номер чотири в один з днів. Чоловікові не сподобалося, якими купюрами кондуктор видав йому решту. Це відео в соцмережах вже має тисячі переглядів, сотні коментарів і репостів. Якщо переважно захищають кондуктора, то серед дискутивного, як мають видавати здачу в транспорті.
В посадовій інструкції кондуктора ніяких чітких рекомендацій щодо решти ну, немає. Тобто кондуктор має діяти на власний розсуд, тобто йому працювати з готівкою впродовж цілого дня, а, і він розуміє, які треба йому купюри, щоб давати в подальшому решту. Якщо в нього є можливість розміну, ну, я думаю, він не відмовить жодному пасажиру. А якщо такої можливості нема, ну, це вже кондуктор вирішує, якими купюрами, як давати решту пасажиру.
Пасажир в поїздці з відео дав сто гривень. Кондуктор видав йому здачу по десять. Чоловік хотів іншими.
Да какая мне разница, мне, мне предпочтительнее так, ну мне так предпочтительнее, вы что, не понимаете? Ну живите лучше, я же вам не мешаю.
Пасажири в салоні почали захищати кондуктора і вступати в перепалку з чоловіком.
Своим криком довел ребенка до слез. Дайте страшно, что вы кричите? Вышли из троллейбуса, приходите выйти. До свидания. Что вам сдача не нравится? Дай ему по, по пять копеек вообще.
Чоловік же почав погрожувати і решті пасажирів.
А кто тут умный, кто что хочет поговорить тут? Вы хотите с троллейбуса, сейчас поговорим. Кто хочет, ты хотела? Или кто там? Кто там умный? Ты хочешь поговорить? Не ты, а вы. Не ты, пошел ты нахрен, конь педальный, понял? Черт.
Після слів пасажирів, що вони на кінцеву викликають поліцію, чоловік забрав свою решту і вийшов. Ось кондуктор з відео. Це той, чию витримку так хвалять в коментарях.
Він розкидав по всій площадці і почав розказувати, що я повинен йому дати решту іншими купюрами. Що я, що я йому повинен дати по п'ятдесят гривнів, по двадцять, чистими, новими, тільки напечатаними новими купюрами я йому повинен дати здачу. Ну, вибачте, в тролейбусі таких мало є.
Головна вимога – це щоб в кондуктора були гроші для видачі решти. А от яка вона – не регламентовано. Проте це має бути українська валюта, котра в обігу.
Всі дають те, що прийдеться. Ні, ніхто не дає купюри нові, чисті і все.
При- Чи людина зайшла, заплатила за проїзд і їде собі, не, ніхто не дивиться на ті, на їх. Так же і само я, я беру, мен- мене ніхто не питає, я хочу їх взяти чи не хочу, і подобається мені ця купюра чи ні.
Які гроші в обігу, які підлягають заміні, регламентовано постановою Національного банку. Розміщена вона на сайті Верховної Ради і доступна для всіх. Якщо купюра вам не подобається, ви можете замінити її в банку. У Ч Т У опубліковане відео переглянули і вирішили преміювати кондуктора за терпіння.
Кондуктор, попри всі провокації, провокативну таку поведінку пасажира, витримав достойно, діяв у відповідності до посадової інструкції, де прописано, що він має бути чемний з пасажирами, а, ну, не дивлячись на їхню поведінку. За те, що кондуктор витримав, а, був до останнього, ну, був повністю коректним з цим чоловіком, а керівництво вирішило нагородити його подякою та премією.
Кондуктор Віталій пояснює нам, як налаштовує себе на роботу.
Близько не брати до, с- якось до уваги це все. Не, не, не завжди виходить, не завжди виходить це все. Кожен, до кожного пасажира по-різному, але все одно, все рівно завжди м, стараєшся ходити, улибатися, кожному, кожному дати талончик і сказати, будь ласка, і все, і щоб пасажири, щоб не портити ні, ні, не собі нерви, ні пасажиру.
Ні до Ч Т У, ні до управління транспорту пасажир зі скаргами не звертався. У тролейбусному управлінні нагадують, у машинах є витяг з правил про права та обов'язки як пасажирів, так і кондукторів. З ними можна ознайомитися одразу в електротранспорті. Якщо ж не хочеться мати справу з готівкою, у тролейбусі є безготівковий розрахунок банківською або транспортною карткою.